Майже тридцять тисяч черкащан хочуть окунутися у святу воду на Водохреще. Такі попередні дані озвучують в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Для Йордані по області облаштовують шість десятків офіційних місць пірнання, та й самі черкащани вже морально готуються лізти у льодяну ополонку. А от із якими помислами приймати хрещенську купіль, розпитувала Ірина Головка.
Черкащанка Лідія Косян з дитинства ходить до храму. шістдесятичотирирічна жінка намагається дотримуватися усіх церковних правил та ходити на усі служби. Лідія Василівна майже щороку приймає водохрещенську купіль. Цьогоріч вірянка також готується лізти у льодяну ополонку.
Когда мороз был двадцать один градус, я тоже исцелялась. И настолько после этого чувствуешь себя, с такой благодатью едешь, с такой радостью, с таким удовольствием, что ну прямо не знаешь, как бы, как бы как ласточка на крыльях летишь. Настолько приятно и настолько хорошо. И не чувствуется холода.
Без такого купальського досвіду, але з бажанням хоч раз прийняти купіль на водохреще родина Шаповал. Відтягують цей обряд, зізнаються, через одне.
Дуже холодно. У нас дідушка приймає кожен рік. Просить, щоб цей рік сходили. Ну, побачимо, ми просто сходимо, правда?
А от п'ятирічна Мілена запевняє, на водохреще треба не тільки стрибати у воду.
Вони приходять у церкву і моляться.
Хрещення Господнє – це той день, коли явно була проявлена Свята Троїця людям. Цьому святу вже більше двох тисяч років, говорить владика Софроній. На водохреще уся вода свята та ніколи не псується, навіть тоді, коли вона набрана з болота. Але допомагає благодатна вода лише тим, хто має віру. Та й напередодні свята церковники радять, приймати Йордань треба з благочестям, а не як дань моді.
Щоб воно це не переходило у зміст язичництва. Тому що, ну, не був у церкві, не ходить до церкви, не приймає нічого, не причащається, не ісповідується. Прийшло хрещення, і він гугух воду холодну. Ну, добре, що в нього є. Віра, то Господь йому оберігає, щоб грип не напав. Якщо це є таке в людей така необхідність, то щоб її не перетворювали все для, на користь для себе.
А тим черкащанам, які насміляться окунутися, віряни радять пірнати з чистими помислами. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.